Наш арсенал ядерний, якщо брати і тактичну, і стратегічну зброю, це 5 тисяч боєголовок. 5 тисяч сумарно. Я приведу такий приклад щодо термінів. В свій час Південноафриканська Республіка знищувала 6 своїх ядерних боєголовок тактичних 2,5 роки. У нас більше 5 тисяч. Тому ми могли йти до ядерного роззброєння, ну, як на мене, там, ну, мінімум десятки років. Мінімум десятки років. Наявність же на нашій території ядерних боєголовок, які за рішенням парламенту повинні були перероблятися в мирний атом, ну, тобто в паливо для українських АЕС, дозволяло нам абсолютно бути впевненими і спокійними щодо нашої територіальної цілісності, щодо того, що в Росії ніколи не буде навіть намірів воювати з Україною на території якої зберігається така кількість ядерних боєзарядів. Ну, врешті-решт, знову ж таки, це підтверджує досвід Ізраїлю. Ізраїль до сьогоднішнього дня не визнає себе ядерною країною з ядерною зброєю. Але він каже, що якщо агресія арабського світу буде відбуватися, то він застосує ядерну зброю.
Да, у нас немає ядерного озброєння, але якщо буде треба, ми його застосуємо.
<laughs> Так.
Гольда Меїр казала про це так.
Так.